Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні ми готуємо дуже смачну універсальну заправку. Готується вона дуже легко, швидко. Підходить цей рецепт для тих, кому треба переробити морковку. Нам потрібно для неї два кілограми моркви, кілограм перцю, я його нарізала соломкою, моркву потерла на тертушку, і томатний сік, або помидори передушити на сік. Ну, зараз помидорів вже немає, осінь, тому томатний сік я відкрила. сто грам олії, цукор, сіль, три столові ложки солі, шість столових ложки цукру, перець і лаврове листя. Томатний сік я виливаю в каструлю, добавляю сюди е, цукор шість столових ложок, три столові ложки солі. Сіль можете додати за смаком, сто грам олії без запаху, горошок душистий і перець, і лаврове листя. Перемішую добре, щоб розстав сахар та сіль, довожу до кипіння. Як тільки закипить наш томатний сік, будемо кидати туди морковку. Ось томатний сік закипів. Ложимо нашу морковку у томатний сік і добре розмішуємо. А поки я мішаю, будь ласка, поставте мені вподобаєчку та підписуйтесь на мій канал. Ця заправка дуже-дуже смачна і підходить для будь-яких ваших страв. Чи це жаркое, чи це суп, чи це просто до подливки. Це така дуже смачна заготовочка, особливо кому треба переробити морковку. Щас сезон збору морковки, тому цей рецепт як знахідка. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам сподобається. І так, ми перемішали наш томатний сік із морквою, накриваємо кришкою і тушкуємо десять хвилин. Пройшовши десять хвилин, розмішуємо добре і додаємо наш нарізаний соломкою один кілограм перцю. Все добре перемішуємо і тушкуємо іще двадцять хвилин. Я тушкую під кришкою. Добре, гарно розмішайте і тушкуємо ще двадцять хвилин.
Я періодично знімаю кришку і помішую нашу заправку. Можете попробувати її на смак на цьому етапі і додати солі, якщо вам мало. У чисті стерилізовані банки я розкладую нашу заправочку, закриваю чистими стерилізованими кришками, перевертаю доверх дном, закутую в тепле одіяло і все, наша заготовочка готова. Кому сподобався мій рецепт, поставте мені, будь ласка, лайки. Дякую вам всім за перегляди. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал.